Складання заповіту – це можливість визначити, що відбудеться з вашим майном після смерті, і забезпечити добробут ваших близьких та рідних. Але багато хто робить помилки, складаючи заповіт. Я, Вікторія Дерев'янко, приватний нотаріус з досвідом юриспруденції понад двадцять п'ять років, розповім про найбільші поширені помилки. Помилка номер один. Забули про спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку. Якщо у вас є діти, непрацездатні батьки або інші спадкоємці першої черги, пам'ятайте, що вони мають право на частину вашого майна, навіть якщо ви заповіли все майно іншій особі. Помилка номер два. Забули про кредити та борги. Якщо у вас є непогашені борги, вони також переходять до спадкоємців. Вони не можуть прийняти майно, не приймаючи відповідальність за борги. Прийняв майно, прийняв і борги. Помилка номер три. Складати заповіт на майно, яке вам ще не належить або взагалі не належить. Перш ніж зазначити майно в заповіті, переконайтеся, що ви є власником майна. Ордер на квартиру чи сплати внесків в гаражному кооперативі не гарантує вам власність, якою можна розпоряджатися. І найголовніша помилка – це взагалі не скласти заповіт. Бажаєте захистити майбутнє своїх близьких? Подумайте про це завчасно. Заповіт – це не підготовка до смерті, це юридична культура. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше корисної інформації.